Всім привіт! Сьогодні у мене буде розпаковка подарунків з мого дня народження. Починаємо. Так. Перше, це до мене на глаза попадає отака картина. <clears throat> Зараз вам розпакую і покажу. Ось така картина. Так, починається мій подарунок. Добре, другий подарунок. Їх тут два. Ти чому по, по моєму лицю ходиш? Добре. Такі шпильки. Я їх ще сама не відкривала. То зараз всі подивимось. Добре. Перша партія є. Ось другі. Ди, а ти що вже на столі робиш? Ой. Привітайся. Далі. Желейки. Харібо.
Помадку. А, зараз розкажу вам, що ми робили на моєму дні народження в Солярисі. Але хто за мною стежить в Тіктоці, той вже знає. Я е, ходила з друзями в магазин, та я питалась у касірів, чи вони за день народження дитини можуть щось дати безкоштовно. Ось що у нас <laughs> вийшло здобути. Дорогі духи. Це мені правда не подарила. Це мені дали. Добре. Навіть так пахне. Це мені в тому самому магазині подарували. Така помадка. Вона ще така приємна на ощуп. Так. Далі йде, що мені не подарували. Ну, тобто, що мені не віддали, а це від друзів. Наклейки пан... цих капібар. Це оцього. Ну, ви зрозумієте. Якщо ні, напишіть в коментарях. О, ось що мені теж подарували. Дві такі ручки, які стирають. Ручки, які стираються.
То, що я дуже хотіла, щоб то, це то, що можна приклеювати на різні ці. Зараз покажу вам. У мене тут інструкція, типу як інструкція лежить. А, так. Бачите, можна на плече, можна на кросівки, можна на кепку. Ось так це виглядає. АСМР. Набір такий, щоб робити браслетики. Побачимо, що з цього вийде. Шоколадки Кіндер. Ось це теж в магазині мені подарували. Добре, закрутимо. Угу. Такий гель під, е, під душ. Хто бачив, той знає. Це мені подарувала подружка. А це мені подарувала теж подружка та ж сама. І вона це може і робила сама. Теж подружка подарувала. Але не ця. Такі бабочки.
У мене було дві Злати, одна Зоряна та одна Іга. Оце від Злати, але другої, не від моєї, якою я знімала відео, а з другої. З гімнастики. Отаке подарила мені вона. Якщо що, ось це, це колечко, а ось тут ем, намисто, а це кольчики. Це мені в магазині подарували. Резиночки подарувала мені подружка. Мені якраз потрібно, бо я на гімнастиці їх гублю. Не знаю, як вона називається. Хто знає, напишіть мені, будь ласка, в коментах. Ось. То якщо знаєте, хто це, то напишіть. А що це там розм'явкалось, киця? Ось що ще мені подарував. Гігантський шар. Моєму коту теж все інтересно. Такий шарик Happy Birthday. Ти. І саме найкласніше це... Вгадайте, що це. Якщо вгадали, то напишіть в коментах. Так, і це... Та-да-да-да-да. Ногті. Ось клей, якщо що. Спеціальний. І ось ногті.
Це ось так буде виглядати. Прикольно. Мені подобається. А на великий палець я не знаю, чи... Ой, це не історія. Знаєте, чому я позіхаю? Тому що я встала о шостій рано. А зараз якраз десь почти сьома. Що ти там робиш? Ну? Ось так це буде виглядати на великому пальці. Так, це великий, дивіться. О, я прям хочу вже зробити, але мені не, поз... не дозволяють, тому що в мене ще школа. В Польщі ще школа, якщо що. Це якийсь вообще треш. Ось так це виглядає. Ну, на цьому не все. Бо тут ще так розставили всі подарунки. Уже. Ще ось така копілка. І. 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 Ой. Ще я вже і на рюкзак поставила такий антистрес. Зараз. Теж потрошки достала. Такий брелочок. Брелочок антистрес. Ну і на цьому все. Виставлю фото, е, фото з мого е, відпочинку з подружками, з мого дня народження. Випус... Виставлю фотографії в Телеграм. Ссылка в описании. Ну и на цьому все. Всем пока и до встречи. Уй.